Товариство, добрий день, канал Будні Свиновода. Я Олександр, безмежно радий бачити всіх і кожного з вас на нашому YouTube каналі. Тепер буду кожного разу, як ми з вами будемо бачитися, вітатися з вами безпосередньо так, тому що чи не причина вважати оцей день добрий, якщо ми вже разом з вами прокидаємося, зустрічаємо схід сонця. Це дуже і дуже важливо в теперішній нелегкий час. Будемо з вами працювати, тому що роботи з кожним днем стає все більше і більше. Окрема подяка від щирого серця всім моїм глядачам, підписникам, які додивляються відео до кінця, натискають вподобайку, залишають коментарі. Для нас це дуже і дуже важливо. Друзі, ви надаєте нам мотивацію рухатися вперед і робити все для того, щоб наш канал ріс, розвивався. Ну а ми разом з тим дуже стараємося робити для вас цікавенькі відосики. Сподіваємося, то у нас виходить. Так що біжимо працювати. Всім приємного перегляду. Ремчик у нас вигрівається на сонечку. Пригріло сонечко, класно, да? О, маленькі жевжики прийшли. Диви, як рівнують, рівнують. Тепер наступне питання, яке буквально от у крайньому відео з'являлося у нас від одного із глядачів. Питання це стосувалося відлучки поросяток від свиноматки. Підписник цікавився, коли то робимо ми на своєму господарстві і, в принципі, періоди і терміни, коли це бажано робити. Знову ж таки, поділимося, як і завжди, власним баченням, власним досвідом, як і в які терміни робите оцю от відлучку поросяток від свиноматки ви на своїх господарствах. Будь ласка, пишіть внизу в коментарях, тому що кожен досвід, кожне господарство, кожен господар – це є індивідуальність, і ті системи, по яких ви працюєте, вони також індивідуальні, і оцей от досвід від різних людей, він різний. Ну, я думаю, багатьом із глядачів і для мене він буде цікавий, тому пишіть своє бачення і свої методи саме відлучок внизу в коментарях. Що стосується нас безпосередньо, то в принципі я вважаю, що для відлучки є два ідеальні цикли. Це цикл перший, коли ми відлучаємо поросяток у 28-денному віці, і ці ж поросятка ще 10-14 днів сидять на предстартовому комбікормі, а потім уже поступово ми переводимо їх на стартовий комбікорм. Але оця от схема, в принципі, для домашнього, я би так сказав, непрофесійного утримування свиней, ну, він трішечки більш Ну, дороговартісний, так як несе за собою додаткові витрати і затрати. У нас немає цілі там ганяти ту свиноматку і використовувати її на максимальних оборотах, те, як роблять те свинокомплекси. У мене ж схема, ну, більш традиційна для такого непрофесійного домашнього утримування. З моменту того, як наша свинка проводить опорос, на 5-7 деньок підготовуємо плавненько поросяток до повноцінної дорослого життя. В раціон їхній, мимо того, що вони отримують материнське молочко, додаємо предстартовий комбікорм гранульований, потім на 26-27 день, в залежності від кількості поросяток, в залежності від виду поросяток, ваги, додаю оцей от предстартовий комбікорм, уже стартовий комбікорм. Ну і в районі там 30-31 день у мене вже всі поросятка їдять стартовий комбікорм, і тримаю я оцих от поросяток не менше, ніж 35-38 днів, що в принципі дозволяє нам трішечки підняти середню вагу оцих от поросяток, які ми відлучаємо, що в подальшому дуже і дуже якби позитивно впливає на самі темпи відгодівлі. Тому що ну, запустити і стартанути поросятко, вага якого там 7-8 кг, це один процес і одні затрати і зусилля, а запустити у ріст, у розвиток поросятко, якого 11, 12, 13 кілограмчиків, це ну, зовсім зовсім інша якби процедура. Тому, в принципі, схема проста, і я би так сказав, що для домашнього свиноводства вона максимально ефективна. Єдине, за чим потрібно слідкувати, це годівля свиноматки. Воно потрібно, щоб було якісне, збалансоване, щоб ви свинку свою не захарчовували, і вона вже в подальшому безпроблемно приходила в окоту і запускалася в новий цикл. Ну, але обов'язково пишіть своє бачення, свої схеми по відлучках внизу в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Так, товариство, як ви бачите, золото на нашій землі стає все більше і більше з кожним днем. Працюємо в цьому плані і сподіваюся, що буквально за 2-3 дні ми вкриємо всю нашу земельну ділянку золотом і в подальшому отримаємо не менш золоті показники при зборі урожаю. До речі, дуже-дуже цікаво, панство, поцікавиться наступним питанням. Напишіть, у кого і як в тому році, хто, звичайно, садив, хто, звичайно, збирав, яка врожайність картоплі була. Тому що в нашому регіоні в тому році, я би так сказав, не перебільшуючи це, ми отримали рекордні врожаї картоплі. Її було і багато, і вона була достатньо крупна. Зв'язано це було, ну і в принципі, з великою кількістю вологи, яка випадала на наші землі. Ну, але тим не менш буде дуже цікаво, якщо ви напишете район і регіон, і якою ситуація безпосередньо по збору от картоплі була у ваших регіонах. Досить таке цікаве питання поступало.
Також в одному із крайніх відео з приводу того, там глядач пише, що не думав викопати десь у себе ставок. В принципі, не думав, товариство. Це кінець города. А ось де дивіться став. Нащо мені думати про свій приватний став? Заморочуватися, копати. 200 метрів. І в нас є свій так називаємий став. Ну, свій умовно, зариблений, але часу на оцей от став, на оцю от рибу катастрофічно немає, та й бажання, що саме головне, немає. Крайній раз, коли ми були на рибалці, це до війни ще, ну, грубо говорячи, 2 роки тому назад, літом. Зараз про риболовлю, ставки, взагалі, якби не настрою, не розмови, мови не може бути. Зараз працюємо, працюємо і тільки працюємо. Ще одна гусочка в нас почала нести яєчка, так що, в принципі, ми дуже-дуже надіємося, що оця от нова сфера для нас буде ну, досить таки успішною. Але як воно буде, покаже тільки час. До речі, кому, можливо, цікава тема гусей, ми її постараємось більш детальніше висвітлити, тому кому буде цікаво, обов'язково пишіть про це в коментарях. Ну і тоді ми вже більш детальніше зупинимося на тому, що ми тримаємо, де ми його придбали, ну і взагалі навіщо. Ще одне питання, яке обов'язково хочу проговорити. Один із глядачів цікавився таким от нюансом. Говорить, що поставив свинку у фіксований станок для опоросу, ну і в свинки якраз от почався запор. Так, можливо, хтось скаже, що за прикол, що за фігня, як може бути запор. Товариство, може бути, і якраз саме до появи запору, неважливо, це свиноматка чи просто відгодівельне поросятко, потрібно ну, не підходити легкомислено, тому що ця от проблема може призвести до ну, дуже-дуже фатальних наслідків. Якщо там 3, 4 і більше деньків поросятко буде у вас із запором, не буде вивільняти калові маси, піде токсичне отруєння, запальні процеси, температури і може привести навіть до летальних випадків. Чому ж саме безпосередньо оці от запори з'являються? Перша і, як би так сказати, основна причина, одна із основних причин – це елементарно, так, але стрес. Стрес може призвести до того, що у вашої свинки чи просто у поросятки Появиться запор. Також другий немаловажний факт і нюанс: ви взагалі маєте слідкувати і дбати за станом безпосередньо своєї свинки, тому що коли ваші свинки хворіють, зачасту у них піднімається температура, ну а при підвищенні температури калові маси зжижуються і може бути ну, величезні проблеми, якраз от, які будуть зв'язані із запором. Також ще один є немаловажний фактор – це недостатня кількість води, тобто ваша, ну, поросятка, свиноматка, можна так сказати, недоотримує потрібну кількість рідини, що й може призводити до запорів. Як же можна побороти оці от проблеми? В принципі, бореться все це і побороти все це дуже просто. В ветеринарних аптеках продається спеціальна глауберова сіль, додаєте її в корм і буквально там через деньок, через два усі проблеми вашої свинки разом з тим і ваші минуть, свинка вивільнить якби із себе всі оці калові маси, разом з тим ви видихнете спокійніше. Фу, щоб возити золото, товариство, треба немаленько здоров'я. Давайте, підтримайте нас коментарем, вподобайком. Нам це дуже допоможе і дуже змотивує. Какахи возяться, картоха родиться. Ще одне дуже таке цікаве питання, пропозиція поступила від одного із моїх постійних глядачів, який підтримує нас активно, пише нам коментарі. За це я дуже-дуже вдячний. Їх там когорта таких от якби моїх підписників, які дуже давно на мене підписані. От пан Ігор Гернеда, Ірина Кліщ, Василь Бабінцов. Всім я дуже-дуже вдячний. Можливо, наголоси неправильно у прізвищах ставлю, прошу вибачення. Так от, пан Ігор мені пише, каже: Саша, навіщо тобі все оте різноманіття живності, краще б завів корову. Ну і от безпосередньо вся ота живність, яку ви спостерігаєте на нашому каналі, за якою ми доглядаємо, яку ми вирощуємо, безпосередньо все це ми споживаємо нашою сім'єю, ми не продаємо майже нічого з цього. Ну там інколи буває, нашим сусідам продаємо трішечки яєчок, якщо в них є така потреба. Ну а в цілому кролики, поросятка, качечки, гуси, все це ми застосовуємо в продукти харчування. Хтось скаже, нічого собі ви жрете, але хто працює, той має гарно їсти, це перше. А по-друге, у нас дуже немаленька сім'я, що дуже-дуже важливо. Ну і ми, в принципі, стараємося дбати про те, що ми їмо. Ну і, в принципі, Надаємо цьому немаленьке значення. Ну а що стосується корови, то ну, за мого життя, як мінімум, ніколи її не буде на нашому господарстві, тому що досвід тримання корів ми маємо і немаленький. Було це, щоправда, давно, але тим не менш, ну, страшна каторжна праця, в принципі, ну, достатньо непогана і, я би так сказав, досить таки вигідна, але ну, дуже-дуже тяжка, і завівши корову на господарство, ви разом з нею можете припнути отим от металевим припоном себе біля неї, тому що ну, і на півгодинки чи на годинку вам якусь вирватися із власного подвір'я, ну, неможливо. Просто всі ті, хто тримають корів, мене зрозуміють, але ну, це не моє однозначно 100%. В принципі, от того, що я зараз роблю, все те, чим я зараз займаюся, я отримую величезне задоволення. Ну, а я вважаю, що будь-яка справа має приносити комплекс таких от певних нюансів, які мають робити людину щасливою. Ну, ви маєте в першу чергу робити те, що ви любите, і займатися те, чим ви любите. Тоді, в принципі, у будь-якій справі у вас буде надія на те, що ваша справа буде успішною.
Друзі, от ви тільки погляньте на цю красу. Вирощене власними руками, вирощено на екологічно чистих продуктах, приготоване власними руками, воно навіть енергетику дає зовсім зовсім іншу.
У всьому цьому насправді також є великий глузд і великий сенс, тому що ми бачимо, ми знаємо, що ми вирощуємо, ми цьому в принципі довіряємо, тому що якби хтось був якби зайнятий такою ціллю дослідити все те, що продається у наших магазинах, то я думаю, що відсотків 70 продукції вона би просто не допускалася до споживання і, ну, до реалізації для людей, тому що, ну, аби люди більш детальніше знали, що вони їдять, то в них би, в кого нема волосся, воно би почало рости, в кого є волосся, воно би почало випадати. Але тим не менш, працюємо, намагаємось рости і розвиватися. Друзі, підписуйтесь на канал, сподіваюся, що всі і кожен з вас натиснув вподобаєчку. Ну, а ми далі рухаємося, зараз поїдемо і надалі розвозити наше золото. Ну, а з вами побачимося в наступних відео. До побачення.